Доброго дня, любі друзі і мої глядачі, мої підписники. На дворі вісімнадцяте квітня двадцять четвертого року. Прийшов дуже хороший дощик, та ще він і буде. І маємо нагоду розмножити саджанці маравіли кропивкою способом пересадження молодої зеленої на тимчасове або на постійне місце е, проростання. Зараз я вам покажу. Що таке? Ось так виглядають мої ряди з маравілою. Звісно, густота стояння – це занадто багато. Але е, викорчовувати і сапувати у мене навіть не підніметься рука, тим паче, що садивний матеріал такий занадто дорогий. Ось, ось так вона росте. А на метрові е, має бути три-чотири, три-чотири рослинки, тому що чим густіше, тим менше буде ягоди і, і е, менше буде врожай. Що я роблю? Я заходжу, беру інструмент, отакий під назвою, хто, хто, хто пам'ятає, хто знає, то це, то це у нас лопата. Ось такого з високим і з глибоким таким е, <laughs> засобом копання. І ось саджанці, які вийшли в міжряддя, або ростуть в ряду, де занадто густо, ми одягаємо рукавиці. Занадто мокро в огороді, але нічого. І підкопуємо оцю рослинку якомога глибше. Так? Підважили землю, потім легенько-легенько добираємося до самого низу, так? Має бути на рослині обов'язково. Треба копати так глибоко, щоб на оцій рослинці залишався коричневий корінь, який йшов від материнського куща. Звісно, можна садити і коли тут тільки біленькі, але буде важкіше, важкіше пересаджувати. Ну, в такому вигляді. Ось ще в якому вигляді. Ось так має виглядати корінчик. На ньому має бути коричневе. Хоч і він розгалужений, можна його так і садити. Зараз я накопаю садивного матеріалу. Якщо на дворі пасмурно, просто можна складати у ємкість.
А коли, а коли, а коли сонечко, то ось так беремо відро, наповнюємо його водичкою і ці всі готові корінчики складаємо сюди, щоб ні в якому разі корінець навіть не обвітрився, тому що буде погано для приживання. Так, ну, фронт робіт у мене великий, земля у мене є, так що помолясь, приступаємо до викопки. До викопки. Так, щас, навіть, навіть у цьому. Опа. Беремо. Там, де густо. Ми маємо ось такі корінчики. І це вже готовий садивний матеріал на осінь. Щоб не пропало у нас ні одна в нас рослинка. Дуже-дуже-дуже мокро. На, на лопату дуже липне. Але що поробиш? Завтра може бути, завтра може бути сонце, і то буде копати ще, ще гірше. Так, ось такі корінчики. Ці два корінчики можна розділити. На них вже утворюються самостійні, але поки самостійних немає, має бути присутній отакий коричневий корінець. І кладемо його до відра. І цей так само. Снежка, ко мне. Ко мне. Сейчас прибіжить. Сейчас прибіжить моя льотра. Я оділа капелюха, так вона мене не взнає. Стоїть. Стоїть півгодини, воно дивиться. Іди сюди. Сніжка, ко мне. Ко мне, Сніжка. До мене? Іди. Іди сюди, моя зірочка. Іди, іди. Іди сюди. О, Боже. Біжить. Шереметяна, он біжить, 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 біжить. Де ти? Де ти? Не видно тебе, гля. О, Боже, прибігла. Да, помічниця моя прибігла. Де ти бігала? Ой, Боже. Все. Ну що, я, ми накопаємо, да? Ми накопаємо саджанців, потім підготуємо ґрунт, а потім покажемо вам далі, як то все було.
Не виходить сьогодні зайнятися активно роботою. Знову дощ починається. Земля дуже важка, липне на лопату, це не можна так працювати. Ну, трошки накопалась кропивку. Це називається кропивка, тому що вона по листю схожа як кропива. Зараз піду покажу, як готуються траншеї. Ось. Да, там земля трошки легша. І покажу, на якій відстані і як то все робити. Вже якщо ми рухаємося в ту сторону, походу вам покажу іргу мою канадійську. От такі вже в мене деревця виросли. Це вже вони, ось я покажу. Це вже їм по п'ять рочків. Да, красунечки. Ягода хороша, дуже прям прекрасна. І зараз по ходу покажу ось це площа із, із жимолостю. Це тут двохрічки, однорічки, а на цій стороні, а на цій стороні вже рослинки і саджанці. Боже, як же сюди пропертися. Так, саджанці ось яким по чотири теж роки. Отак вони виглядають. Зараз я покажу. Оце жимолость. Різні сорти, різна висота кущів. Але, але, але щас ягоду покажу. Вони одночасно, як відцвітаються, дуже рання рослина, одночасно дають приріст і одночасно починає стигнути ягода. Ось, будь ласка. Ягодки, он вже зав'язується. Видно? Видно. І ось який шалений приріст рослинка дає. Он, ото все ягоди. Тому що достатньо було, достатньо було азотного добрива, достатньо було поливки. А це саджанці сорту Аврора. Це Аврора. Восторг, Аврора. Ягодки різні по формі. Ягодки різні по, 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 по смаку, але дуже хороша ягода, всім рекомендую. Мабуть, я... А, рухаємося далі в сторону, в сторону, де буде малина садити. Беремо в руки штатив, беремо в руки саджанці і... Ой, мама, рухаємося по направленню вон ту сторону. Да, з землі багатенько, за всім не встигаєш.
Але працюємо по натхненню і по бажанню. Тоді все буде добре. Тут теж насаджена маравіла. Осінню ось вона повилазила вже з землі. Тут ірга канадійська на дорощування. Тут ось квіточки ще рослинка, тут картопелька. Ну, а тут ми будемо далі продовжувати. Далі будемо продовжувати садити маравілу. Беремо, від, відступаємо від того ряду. Зараз викопаємо траншейку і будемо, і будемо садити далі. Дуже так мокро, що це капець. Налипло на лопату, мабуть, хто зна скільки. Ну, не будемо ми сьогодні займатися цією дурньою, тому що, тому що не йде воно, дуже мокро. Земля, земля важка, лопата важка. Що ж я сама собі ворог, чи що, хай протряхне, то і підсохне. Ну, щас покажу, як, я, як примітивно, да й все. Сніжка, блін, перевели нам телефонують, а тут дощ іде. Так, лопату почистили. <coughs> Відступаємо. Відступаємо десь, воно скільки ми відступаємо? Раз, десь півтора метра. Відмічаємо, відмічаємо таку дорожку, щоб у нас усе було чисто, охайно і рівненько. Да. Далі пішли, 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 пішли. О. Сніжка рівна? О, нормально. Нормально. Сейчас, сейчас накопаємо і будемо садити. Так, господи. Боже, зйомки під час дощу не годиться. Вставляю. Але добре, що я маю помічника такого. Мені друг штатив подарував. Тепер тримати не потрібно. Просто, просто працюємо, викопуємо отаку, такої глибини траншейку на штик. Да? Да, не ямками, а траншейкою. І оцього буде достатньо для того, щоб, щоб, щоб здійснювати поливку, щоб замульчувати поверхню е, На малині. Ось обов'язково не ямками. Потім берете, потім берете. Так, підставляємо ближче, показуємо якісніше. Ось, нахиляємо штатива і показуємо, як то робиться. Беремо саджанці, оці, що ми накопали, обов'язково з такими корінчиками, і розложуємо ось так. Раз. Е, Боже, цей би те потрібно розділити, відложимо. Спочатку беремо ті, що одинарні. Можемо, якщо ви на дорощування, можете на такій відстані садити. Якщо вже зразу на плодоношення, то на п'ятдесят сантиметрів. А так як я на дорощування, то я ставлю на такій відстані. Так, не розділяю нічого. По ходу, як піднімуться, я потім оці лишні гілочки е, цим сікатором, я їх пі, повід... Так, у, у ямку не кладемо нічого, тому що корінчики молоді, вразливі, е, хімія і мінеральне добриво його зразу ж попали. І дивимося, загортаємо, беремо ту землю легенько, отак, не заглиблюємо. Рослинку не заглиблюємо. Утрамбували. Далі підходимо обережно, ставимо рівненько, заберемо землю, загортаємо. І по ходу. Так, далі дивимося, щоб е, тут земля була вище, внизу було заглиблення. Сюди поливаємо, е, сюди, якщо рослина вже приживеться, даємо розчинне добрива. Потім оцю всю ямку закриваємо соломою і чекаємо врожаїв. Зрозуміли? Ну що, всім хорошого дня, хорошого настрою. Ми будемо зараз працювати в іншому якомусь напрямку. Якщо що, звертайтеся. Саджанці будуть на осінь якісні, хороші. Всього хорошого, слава Україні! Ми молодці!